Після тривалого Великого посту молодіжні забави, грайливі пісні особливо оживляли кожну місцевість. Збереглися традиції в нашому Калуші. Уже кілька років поспіль біля собору Святих Землі Української, Української православної церкви Київського патріархату збираються і дорослі, і діти для того, щоб водити гаївки, малювати писанки та з користю провести другий день світлих великодніх свят. Щоб не забути, що ми українці, і не втратити свою автентичність та менталітет, каже отець Микола Мороз.
Кожного року ми з вами збираємося на подвір'ї нашого собору і проводимо час в тих гаївках, в тих забавах, які передаються з покоління в покоління. Якщо цього не буде, тоді настане той розрив цих поколінь, і тоді ми з вами забудемо, дійсно забудемо, що ми українці, що ми маємо свою автентичність, що ми маємо свої традиції, яких немає ані один інший нарід, тому що в них є свої традиції. І ми відрізняємося від цього, і ми відрізняємося від них, і тому ми себе називаємо українцями. Тож сьогодні просимо, щоб Господь знову нас благословив на ці гаївки, в цей поливаний понеділок, і щоб ми з вами згадали своє дитинство і те, як ми бавилися навколо церкви Галю, і щоб навчали своїх дітей з отих гаївок, отих забав великодніх біля храму. Нехай Господь благословить нас на це починання і наших дітей, щоб вони надалі продовжували ті традиції, яких ми їх будемо навчати. Отож, Господнє Божого благословення на всіх нас, нехай Господь благословить всіх нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Виступили для присутніх, привітавши зі світлим святом Воскресіння Господнього, найменші діти, учні недільної школи, православний хор «Євлогія», вихованці Палацу культури «Мінерал» та представники молодіжного православного братства Іова та Феодосія Манявських. Додав неабиякого колориту і парафіянин храму Андрій Гринишин, який пасхальні слова «Христос воскрес» виконав грецькою мовою.
Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω, θάνατο πατήσας και τοις εν τοις μνήμασι ζωήν χαριζάμενος.
Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαριζάμενος.
А лемківські веснянки присутнім демонстрували ансамбль «Студенька», під спів яких діти разом з працівниками Палацу культури «Мінерал» Аллою Терещенко та Аллою Базиляк почали водити гаївки. Гостею свята стала кольорова писанка, яка подорожує містом і дарує усім святковий настрій. Відчули себе діти цього дня й справжніми художниками, які малювали свої писанки на папері, асфальті та мольберті. Насамкінець подякував усім, хто долучився до організації проведення гаївок, отець Федір Мороз.
Ми дякуємо Богові, дякуємо всім вам за цей прекрасний час. І просимо Бога, щоб Господь благословив нас дочекати віднині за рік і знову світлий понеділок проводити те, до чого ми готуємося. Гаївки, те, що виражає нашу українську автентичність.
Привітав присутніх зі світлим святом ієромонах Сава. Він згадав воїнів, які захищають наш мир на сході країни, адже й сам перебував у найпекельніших точках з вісімдесят п'ятою аеромобільною бригадою та батальйоном «Київська Русь».
Дивився ворогам в очі, осколки літали повз нас, але хресна сила велика. І ні град не побив, ні одного осколок. Що, дякую Богові, скільки там був, ні одного раного, ні одного вбитого не прийшлось ні хоронити, ні вивозити. Так молимося, щоб Господь наш, який своєю смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Молимося за перемогу нашого народу, за волю, за незалежність. І свої слова хочу завершити тим гімном козацьким, який вдохновляв, надихав на подвиг не одне покоління. Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали за гак, глянувши у, у час смертний, козак мовив так: хай живе вільна Україна, хай живуть вічно козаки, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Як вороги кляті, їх вогнем палили, живцем палили, у смолі пекли, козаки у ката життя не благали, про долю України думи їх були. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать, дай Бог їм востаннє і нам також ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. І цей гімн закінчується словами козацької клятви.
Як першому вбивці на землі, який вбив свого брата Каїну, ніколи нема і не буде прощення, так і не буде прощення тим, хто заради лакомства проклятого убив у серці своїм волелюбний дух народу нашого, звік, зрікся віри християнської, мови і традиції. Христос воскрес!
Маємо надію, що традиція водити гаївки не буде забутою. Вона повинна відроджуватися, щоб передаватися з покоління в покоління нашим нащадкам, бо наша народна творчість дуже багата і різноманітна. І обов'язок кожного з нас – пам'ятати та нагромаджувати безцінне надбання свого народу. Надіємося, що наступні гаївки водитимемо в мирній країні.